Бог Єгова, коли створив людину, то Він заклав їй багато якостей, одна серед яких є любов. Що ж таке є любов? Розумні віку цього по-різному пояснюють це поняття. Одні кажуть, що це якась прив'язаність до людини, одної людини до другої, інші ще щось видумовують, але що на це нам каже Слово Боже? Що насправді є таке любов? От на це питання ми сьогодні постараємося дістати відповідь з теми, яка так і називається «Любов». Ті, що не мають знання Слова Божого, мають дуже мало або зовсім ніякого поняття про значення слова «любов». Многі люди співають пісні, котрі вони називають любовними піснями, але котрі в дійсності є лише вираженням пристрасті. Самолюбство майже завжди є мотивою до вираження пристрасті. Світські товмачі пояснюють любов цими словами. Любов – це сильне прив'язання, спонукане через те, що приносить радість. Таке пояснення є далеко від правдивого. Насправді Писання, властиве, властиве пояснення любові є це. На підставі Писання властиве пояснення любові є це. Любов – це досконале вираження несамолюбства. Це не лише значить мати несамолюбне почуття до другого, але значить, що його треба показати в якійсь формі. Якщо сотворіння виконує якийсь чин для другого і сподівається отримати якусь нагороду за це, тоді порушаючою мотивою до цього з його сторони є самолюбство, а не любов. Дарунок – це коли корисна річ дана комусь без надії отримати якусь нагороду. І такий дарунок, даний свобідно і несамолюбно, є порушений через любов. Бог Єгова є правдивий і єдиний датель добрих річей. Написано в листі до Якова один сімнадцять. «Усяке добре даяння і всякий звершений дар з висоти сходить, от Отця світла, в котрого немає переміни ані тіни зміни». Це доказує, що Єгова є дателем усього доброго. У Святім Письмі написано «Бог є любов». І всі факти доказують, що слова відносно Єгови є абсолютно правдиві. Бог Єгова цілковито несамолюбний. Жодне сотворіння не може принести користі Єгові. Сотворіння можуть принести Єгові радість через виконання Його волі, але вони не можуть принести йому користі. Отже, все, чим Єгова обдарив людство, було дано з несамолюбства або без жодної надії отримати що-небудь взаміну за це.
Є написано в Івана три шістнадцять, що Бог так полюбив рід людський, що Він дав свого єдиного Сина на смерть, щоб хто увірує в нього не помер, а мав життя вічне. Через більше чим шістдесят століть рід людський терпів недуги, смуток і смерть. Дійсна причина цього була і є брак любові до Бога зі сторони сотворіння. Самолюбство доправило сатану до бунту проти Бога. Адам, совершенний чоловік, задля самолюбних причин добровільно переступив Божий закон і пристав до сатани. Через Адамів гріх увесь рід людський упав під кару смерті. З бігом часу увесь рід людський мав справедливо потерпіти цілковите знищення. Хіба що Бог Єгова зі стор... зі своєї любові і ласки допоможе чоловікові. Єгова несамолюбно і цілковито є відданий праведності. Чоловік не міг помогти собі, тобто вимотатися із цього страшного положення, у котре гріх затягнув його. Отже, Єгова післав свого любого сина на землю як чоловіка, і він, як чоловік, умер на місці грішного чоловіка для того, щоби людство дістало нагоду жити. Для того написано: хто увірує в Господа Ісуса і в роботу, яку Він зробив для чоловіка, той не загине, але житиме. Вірити значить не лише слухати, але поводитися в повній гармонії із знанням, яке він отримав. В гармонії з цим є написано в листі до Римлян шість двадцять три, що дарування Бога Єгови – життя вічне через Ісуса Христа, нашого Господа. Це був той великий і дорогоцінний дарунок, котрий Єгова дав для добра чоловіка. Ця велика правда викликала в натхненного апостола слова, а іменно: «Подяка ж Богу за його невисказаний дарунок». Ніколи не було показано такого несамолюбства, і це доказує, що Бог є любов. Чому Ісус був названий возлюбленим Сином Божим? Запитання. Тому що Ісус всякого часу радісно виконував волю свого Отця. Про нього написано в Псалмі сороковій: «Я радуюсь чинити Твою волю, о Боже мій, Твій закон написаний в моїм серці». Сьому досконалому чоловікові Ісусу Христу треба було умерти замість грішника, щоби людство могло бути увільнене від всяких немочей прокляття і мати нагоду жити. Це була воля Єгови, що його возлюблений син стався чоловіком і умер замість грішника. Коли Ісус був на землі і коли Він розказував про Єговів замір відкупити рід людський, то Він сказав, що його Отець любив його, тому що він добровільно був послушний до волі його Отця. В гармонії з цим Єгова сказав про Ісуса: «Це мій возлюблений син, котрого я вподобав». Це є записано в Матвія три сімнадцять.
Закон Єгови, спочатку даний ним Ізраїлеві, а опісля повторений через Ісуса, каже: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм». Це значить, це значить, що якщо сотворіння бажає сподобатись Богу, то воно мусить цілковито і несамолюбно посвятитися Єгові. Якщо чоловік називає себе послідувателем Ісуса Христа, і він став ним лише, щоби дістати якусь бажану річ, тоді його мотива не порушена любов'ю. Якщо він все, всеціло вповні посвячує себе Богу Єгові, тому що Бог правдивий і справедливий, і тому що Він гідний пошани від усіх сотворінь, тоді він порушений любов'ю. Чому Бог заповів, щоби чоловік любив його, запитання? Досвід роду людського дає аж занадто, аж занадто повну відповідь на це питання в гармонії з Писанням. Якщо Адам був би любив Бога, він не дозволив би затягнути себе в сіти сатани і через це потерпіти смерть самому і принести прокляття на свої потомки. Це було самолюбство, що спонукало його до гріха, бо він бажав затримати для себе щось, що він називав дорогоцінним. Коли Бог вибрав Ізраїля як нарід для себе, тоді він сказав йому, що він буде лише тоді безпечний, коли він посвятить себе цілковито йому і нікому іншому. Якщо б ізраїльтяни були послушні своїй угоді, вони були б не впали. Якщо б усі визнані християни цілковито і несамолюбно посвятилися Богу і тримали себе чистими і вільними від самолюбної злуки з сатанинським світом, то вони були б не знайшлися нині у цих нещасних обставинах. Всі ці річі доказують, що заповідь Єгови, щоби люди не, не мали іншого Бога, була для користі людей, і тому це був несамолюбний чин зі сторони Бога. Ті ж, що під, пішли за дияволом, жнуть наслідки терпіння. Многі люди думають, що вони мусять показати свою любов до своїх ближніх словами або через пролиття сліз, або через обіймання за шию своїх братів. Однак це не є вираз любові, а вираз їх пристрасті. Любити свого брата значить робити йому добро без взгляду на це, чи він знає про це, чи ні. Якщо хтось дійсно любить другого, то він не потребує розказувати про це іншим, щоби зробити йому добро. Ані він не потребує казати йому, що він зробив щось для його добра. Якщо він має нагоду зробити добро своєму братові або ближньому, то це він робить без надії або ожидання отримати заплату за це. Якщо він так чинить, тоді він порушений не самолюбством або, або, або любов'ю.
Многі люди кажуть так: «Я люблю Бога». Як ми знаємо, що хтось любить Бога? З певністю, що не лише по словах або через старання робити добро. Ми мусимо піти значно дальше, чим це. Зараз, перед його відходом із землі, Ісус, навчаючи своїх учеників, між іншими річами сказав до них. Це є записано в Івана чотирнадцята голова, п'ятнадцятий двадцять перший вірш. Коли любите мене, бережіть заповіді мої. Хто має заповіді мої і береже їх, той любить мене. Хто ж любить мене, буде люблений від Отця мого. І я любитиму його і об'явлюсь йому. Все правило, положене тут, показує, що чоловік доказує свою любов до Бога через те, що він перше упевниться, яка є воля Божа, і тоді пильно виконує волю Божу. Многі люди кажуть, що вони люблять Бога, бо вони бажають піти до неба і вірують, що це дасть їм вхід до неба. Однак це не є жодна любов до Бога, але це чин взятий задля самолюбної причини. Люди, котрі пізнали, що Бог великий і предвічний, джерело життя і благословенства, ці мусять добровільно і радісно виконувати волю Божу, знаючи, що все, що Бог дасть їм, буде для їх власного добра. Жодний чоловік не може угодити Богу, якщо він служить йому лише з тією надією, з тією надією, що він отримає якесь благословенство. Бог Єгова запрошує або закликає до свого царства лише тих, що не самолюбно віддалися йому. Для цих він спричиняє, що всі річі ділають разом для їх добра. Світ – це організація сатани, видима часть котрої складається із володіючих сил землі, а іменно релігії, політики і торгівлі. Коли люди називають себе послідувателями Ісуса Христа і тоді відверто кажуть «Я роблю річі світа і вважаю, що це моя повинність, як горожанина-християнина, брати участь в річах цього світа», то такий стався ворогом Бога. Відносно таких є написано в четвертій голові в листі Якова: «Хто приятелем світа, той ворогом Бога». До цього додати пораду можна в першого Івана два п'ятнадцять, де сказано: «Не любіть світа, ані річей у світі. Ті, що бажають угодити Богу, мусять цілковито посвятитися Йому, а не відчасті служити Йому, а відчасті організації сатани». Ми тепер дійшли до кінця сатанського світа, і ця лукава організація є засуджена на знищення в недалекім часі. Єгова повідомляє, що це його воля відносно тих, що люблять його, щоб вони йшли і до людей розказували їм правду про Єгову і його царство. Всі, що дійсно люблять Бога, будуть це чинити. Прийшов день суду на усі річі світа, і є написано відносно цього у Івана чотири сімнадцять.
Усьому звершена любов у нас, щоб мати одвагу на день суду, або який він, тако й ми у світі сьому. Страху нема в любові, а звершена любов геть виганяє страха, бо страх має муку, і хто лякається, той не звершений в любові. Ті, що люблять і цілковито вповають на Бога, не бояться того, що чоловік або диявол може зробити їм. Для тієї причини вони одважно йдуть від дому додому і розказують людям про Єгову і його присуди, які невдовзі будуть виконані у світі. Ось задля цієї причини тепер вірні чоловіки і жінки у світі йдуть від місця до місця і розказують іншим про Царство Боже. Многі із них можуть бути арештовані і кинуті у в'язницю, знущанні і грожені. Але це не стримає їх в дальнішій роботі, тому що вони люблять Бога і тримають Його заповіді. Вони не самолюбно посвятилися Єгові, вони вірують в кожну обітницю, яку Єгова зробив. Між цими обітницями знаходиться одна в Псальмі сто сорок п'ятій. Господь хоронить всіх, що люблять Його, а беззаконних погубляє. Ісус показує, що в цей день суду буде клас людей на землі, котрий буде переслідувати свідків Єгови. І Ісус назначив цей клас як козли задля їх злих діл. То є записано в Матвія двадцять п'ятій голові від тридцять першого до тридцять третього вірша. Він заявив, що всі такі лукаві мусять потерпіти цілковите знищення. Любов – це головна річ, як це Слово Боже учить. Прийде час, коли всі люди, що схотять жити, мусять пізнати, що Бог є любов. І всі, що покажуть свою любов до Нього, будуть несамолюбно віддані Йому і покажуть своє несамолюбство до їх ближнього. І так люди під правлінням Христа стануться побожними і будуть чинити ім'я Всевиш... чтити ім'я Всевишнього. Вірні послідувателі Ісуса Христа завжди терпіли з рук сатанських агентів, але тому, що ці вірні свідки знають, що Бог любить їх, і тому, що вони люблять Його, ніяке переслідування не відверне їх від Єгови. Павло висказав правдиве почуття серця кожного з них, коли він сказав у Римлянам вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять: «Упевнився бо я, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні сили, ні теперішнє, ні будуче, ні висота, ні глибина, ніяке інше твориво на землі не зможе нас розлучити від любові Божої, що в Христі Ісусі Господі нашим».
Написано в Слові Божому: любитимеш ближнього свого, як самого себе. То є в Матвія дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Це значить не самолюбно чинити добро вашому ближньому і не старатися шкодити йому, і не шукати собі добра його коштом. Дальше написано, що Бог сотворив всі народи одної крові, щоб вони жили на землі. То є в Діяннях апостолів сімнадцять двадцять шість. Отже, кожний чоловік є ближнім для усіх. І якщо б любов, а не самолюбство володіло, тоді всі робили б добро для своїх ближніх. Божественно прави-, божественне правило є, що всякий чоловік повинен несамолюбно чинити добро своєму ближньому. І це право буде в силі під час Царства Божого. Усякий чоловік знає, що в теперішнім часі всі народи поводяться самолюбно із своїм ближнім. Якщо би не було самолюбства або браку любові, тоді люди не терпіли б браку поживи. Один клас людей продукує велику кількість поживи, котрої другий, другі потребують. А знову визискачі, котрі займаються спекуляцією поживи, якщо не можуть заробити великого зиску для себе, тоді нищать цю поживу, а люди мусять терпіти. Володарі народів встановлюють закони, тарифи, котрі унеможливлюють для них, що про-, для тих, що продукують поживу і одежу в однім краю, доручити своїм сусідам в іншій часті світа по уміркованій ціні. Наслідки є, що люди усіх народностей терплять. Якщо б не самолюбство або любов були порушаючою мотивою, тоді вони не ухвалювали б таких самолюбних законів. Дальше народи установлюють закони, щоби унеможливити людям з одного краю виїжджати вільно до другого. І це вони роблять з самолюбної причини і проти Божого закона. Цей факт, що люди знаходяться в заколоті і в терпінню, є доказом, що лукаві люди посідають власть. Але якщо би любов і правда мали контроль, тоді обставини були б якраз інші. Коли праведні володіють, тоді, тоді люди веселяться. Як запанують же ледя-, ледачі, тоді народ стогне. Приповісті Соломона двадцять дев'ять два. Хто спричиняє це терпіння, питання? До певної міри за це винуваті великі володарі, за їх самолюбство. Але в першій мірі за ці терпіння є відвічальний сатана диявол. Він є Богом або невидимим володарем цього світа. Єгова замірив, що він знищить силу сатани і відбере від нього всяку власть. Написано: нехай він судить правду пригнобленим людям, нехай спасає дітей бідолашнього, а гнобителя нехай він розтопче. Псалма сімдесят два, чотири.
Усі самолюбні правительства мусять дати місце для справедливого Божого правительства під Христом. Бог Єгова є любов. Ісус Христос – його виразний образ. Христос стався володарем землі, і Він буде правити в праведності, що значить, що Він буде володіти в любові і без самолюбства. Де любов має контролю, там справедливість. Боже правительство буде володіти в цей спосіб, як написано. По справедливості судитиме вбогих, а справи злиденних на землі по правді рішати. Палицею є, слова ударить він землю і безбожного погубить духом уст своїх. Справедливість буде в його поясом чресл, а правда під перезом ребер у його. Ісая одинадцять, чотири, п'ять. Бог сотворив землю для чоловіка, щоб він жив на ній, в мирі і щастю, і це він запровадить на ній. Та нім справедливість і несамолюбство цілковито запанує на землі, то конечно треба, щоби всі несправедливі і самолюбні, самолюбні народи раз і назавжди уступилися. Відносно цього Писання каже: «За часу тих царств воздвигне Бог небесний царство, котре повіки не розпадеться, та й те царство не перейде до другого народу. Воно повалить і поторощить усі царства, а само стоятиме повіки вічні». Даніїла два сорок чотири. Тоді правительство справедливості і любові буде назавжди спочивати на раменах Ісуса Христа, і миру і благословенству не буде кінця. Ісаїя дев'ять, шість, сім. Це було самолюбство, що порушило людей до переслідування Ісуса, коли Він був на землі. Він був святий і безвинний, і робив добро людям. А люди, котрі були проводом до цих переслідувань проти Ісуса в той час, займалися справами релігійними. Вони були священниками, котрі навчали людей і котрі впливали на інших володарів. Ісус сказав їм в очі, що вони були під контролею диявола. То є записано Івана восьма глава, сорок четвертий вірш. Їх, прото, їх прототипи в християнстві так званому займаються тим самим інтересом. <clears throat> Я згадую це тому, щоби показати, чому ті, що йдуть слідами Ісуса Христа через давання вірного свідоцтва зі Слова Божого, терплять переслідування з рук духовенства в теперішнім часі. Духовенство каже, що воно служить Богу, але в дійсності не служить Йому. Якщо б воно любило Бога Єгову, то сповняло б Його заповіді через розказування людям, що Боже Царство приближилось і що це царство є єдина надія.
Та воно не лише не розказує людям правди, але задля самолюбних причин воно переслідує тих чоловіків і жінок, що розказують правду. Духовенство становить часть світа, котрим володіє сатана, котрий то світ вскорі мусить перейти. Ісус предсказав, що його вірні послідувателі будуть переслідувані цими словами: «Коли світ вас ненавидить, знайте, що перше мене, перше вас зненавидів. Коли б із світа були, світ любив би своє. Як же ви не з світа, а я вибрав вас із світа, тим ненавидить вас світ. Згадайте слово, що я сказав вам, не більший слуга пана свого. Коли мене гонили, і вас гонитимуть. Коли моє слово хоронили, і ваше хоронитимуть. Та це все робитимуть вам задля ім'я мого, бо не знають пославшого мене». Івана п'ятнадцять, вісімнадцять до двадцять один. Свідки Єгови люблять Бога і доказують це через виконування Його заповідей, тому вони йдуть до ваших домів і показують вам пояснення Його слова. Ці великі правди, які знаходяться у Біблії і котрі є вияснені для вас, гнівають сатану і його представителів на землі. І ці задля самолюбних цілей переслідують вірних свідків Єгови. Це переслідування через представителів сатани є сповнення повищого пророцтва, висказаного через Ісуса. Однак свідки Єгови не знеохочуються. Терпеливо і з любов'ю вони далі поступають зі своєю роботою і розказують людям правду. Велика криза віків прийшла. Самолюбне і лукаве правління мусить скінчитися. І в цій кризі справедливе правління зачнеться і остане навіки. Переслідування добрих і вірних чоловіків і жінок, що люблять Бога, мусить тепер прийти до кінця. Їх благословенства мусять, мусять зачатися, тому що Бог обіцяв, що Він навіки схоронить і благословитиме тих, що люблять Його і служать Йому. Єгова велить на ці правди звертати вам увагу, щоб ви дістали нагоду пізнати, що Він всемогучий Бог над цілою землею і що Він є любов. На цьому тема закінчена.